Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Я вас гаряче вітаю, щастя і радості бажаю. Добрий день, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ой, ти щось хочеш запитати у діток? Да, да. Дітки, а чи полюбляєте ви казочки? Так. А які казки ви знаєте? Ріпка, курочка ряба, колобок, рукавичка, коза дереза, вовк і семеро козенят. Молодці, малята, молодці! Казочка веде нас у світ чарівних пригод та історій. Дітки, а звідки казочки беруться? Їх складають письменники, народ. Молодці, малятка! Пропоную дидактичну гру «Підскажи слово». Якщо в казці є чудо, то вона чудова. Якщо в казці є загадка, то вона загадкова. Якщо в казці є мудрість, то вона мудра. Якщо в казці є добро, то вона добра. Молодці, малятка! Дидактична вправа зробити, зробили. Наприклад, знайти, знайшли. Спекти, спекли. Змолоти, змололи. Обмолотити, обмолотили. Замісити, замісили. Молодці, малята, молодці! Я називатиму слово ознаку, а ви теж називайте, тільки навпаки. Хворий – здоровий, товстий – тонкий, порожній – повний, багатий – бідний, сильний – слабкий, хоробрий – лякливий. Молодці, малята! Дітки, пропоную виліпити з пластилину гостинчики для зайчика. Сьогодні ми, дітки, будемо ліпити морквочку та капусту, бо дуже зайчик полюбляє. Давайте розглянемо ось така капустинка. А скажіть, будь ласка, якої форми?
Правильно, круглої. Молодці. А морква? Давайте розглянемо морквочку. Бачите, яка вона видовжений кінчик, гострий кінчик ось такий. Ми будемо сьогодні з вами ліпити гостинчики для зайчика. І так, приступаємо до роботи. Спершу нам треба розімняти пластилін, щоб він у нас був дуже м'якенький, тоді у нас виріб получиться дуже гарний. Беремо пластилін жовто-гарячого кольору, розкачуємо морквинку у долоньках, ось так. Качаємо, качаємо стовпчик або ковбаску. Але сильніше стискаємо долоньки з одного боку, щоб вийшов у нас тонкий кінчик. Ось так, подивіться, як у морквинки. Ось. Потім ми беремо зеленого кольору пластилин. Це у нас буде хвостик для морквочки. Ліпимо стовпчики. Ми можемо стеком розрізати, бо стовпчиків треба декілька. Ось. Стовп повинні бути різної довжини стовпчики. Ось цей буде довший, короткий. Пальчиками ось так можна. Ось такі в мене получилися три стовпчика. Їх треба з'єднати у пучечок, у пучок і злегка скрутити. Ось так, щоб получився у нас хвостик такий. Став кучерявий, кучерявий. І з'єднуємо до морквинки. Ось у нас така морквинка получилася. Беремо пластилин зеленого кольору. Це у нас буде капуста. Ось така капуста має круглої форми. Качаємо стовпчик.
Можна на дощечці ось так, дітки, бо стовпчик повинен у нас довший бути. Перш чим розпочинати ліпити, нам треба розімняти, щоб дуже був м'ягенький-м'ягенький у нас пластилин. Мені допомагає ось дощечка, я працюю. Сплющуємо в стрічку, отак, пальчиками. Робимо стрічку ось таку пальчиками своїми. Така стрічка получилася у нас. І прищіпуємо края. Ось так, щоб у нас получилася хвиляста кайма. Ось так, бачите, як у мене? Ось така хвиляста кайма. Ось цю стрічечку згортаємо у пуп'янок. Ось так пуп'янок ми згортаємо, щоб вийшов у нас пишний вилок капусточки. Ось, погляньте, який у мене вилок капусти получився. Ось така капусточка для зайчика у мене получилася. Зайчику, пригощайся. Ось гостинчики для тебе. Дякую вам, малятка, дякую. Дітки, зробіть фото своїх робіт та надсилайте у вайбер-групу. Ми будемо чекати з зайчиком. До побачення! До зустрічі!